Коли Іванові минуло сім літ, він вже дивився на світ інакше, знав, що на світі панує нечиста сила, що злий дух править усім, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, що там блукає веселий чугайстер, який зараз просить стрічного в танець та роздирає нявки, що живе в лісі голос сокири, вище по безводних далеких недеях нявки розводять свої безконечні танки, а по скелях ховається щезник. Міг би розказати й про русалок, що гарної днини виходять з води на берег, щоб співати пісень, вигадують байки й молитви про потопельників, які по заході сонця сушать бліде тіло своє на каменях в річці. Всякі злі духи заповнюють скелі, ліси, провалля, хати й загороди та чигають на християнина або на маржину, щоб зробити їм шкоду.